Усім привіт! Сьогодні коротко поговоримо про ситуацію з виїздом українських чоловіків з 18 по 22 років. Чому взагалі піднявся такий шум і чому так зараз активно про це говорять соціальні мережі? Давайте про це поговоримо. Спочатку підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і дивіться далі. Наприкінці серпня український уряд дозволив українцям вільно виїжджати за кордон, але тільки тим, кому від 18 до 22 років. І вже за кілька тижнів Німеччина побачила різкий стрибок. Кількість молодіжних таких українських людей, які там просять тимчасовий захист, зросла вдесятеро. І зараз це майже 1000 заяв щотижня. А у жовтні Берлін зареєстрував стільки ж нових біженців з України, скільки за попередні 2 роки. І це викликало дуже серйозне занепокоєння як у влади, так і у суспільства. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц подзвонив Володимиру Зеленському і попросив регулювати виїзд молодих чоловіків. Він прямо сказав, що українські хлопці мають повертатися захищати свою країну, а не їхати в Німеччину за соціальними виплатами. І саме тому зараз про це обговорюється в соціальних мережах, тому що Німеччина вже цього тижня планує ухвалити законопроект про реформу соціальної допомоги українцям. Тобто виплати можуть урізати, а правила посилити. Що це може означати для України? Те, що питання виїзду 18-22 роки – це вже не тільки внутрішня історія, це міжнародна тема і тиск партнерів може вплинути на подальші рішення Києва. І поки що дозвіл на виїзд діє, але ситуація швидко змінюється, і якщо ви плануєте виїзд, робіть це з розумінням, тому що правила можуть змінитися будь-якої миті. Поки що це все неофіційні новини, неофіційні заяви, але багато зараз українців виїжджають, тому що в будь-який момент можуть закрити кордони. Підписуйтесь, щоб не пропускати оновлення, тому що тема рухається дуже швидко. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, якщо вам ця інформація була корисною, то також напишіть коментарі. Дякую і будемо слідкувати за новинами. Усім па-па!